Хто той чемний так старається? А ти був у туалет, посілі, посілі. Молодець. Молодець, ну йди я змию, іди. Іди твою какашку змиємо. <laughs> Ох, почався у нас відлік води. Показую вам, як працює сенсорний лоточок змивний. Це наш принцик. Він молодець, він уже два роки до нас ходить. Старається, е, більше два, вже три на цей лоточок. Бачите, і він старається цілитись прямо в отвір каналізації. Тобто у нього там одна какашка десь там наверху, але він старається, щоб туди попало. От, тобто він молодець, у нас такий самий старший котик. От, бачите, все йде прямо в каналізації. Коротше, показую вам, що робить мене щодня щасливими. Моя котяча прибиральниця. Я взагалі не прибираю за котиками, абсолютно. Тобто вона отак от йде. А, скільки водички? Е, запитання часто, це є е, п'ять-сім літрів, тобто так, як на звичайному нашому унітазі. Дивіться, якщо у вас наповнювач, ви також витрачаєте кошти на наповнювач, витрачаєте кошти на те, щоб е, змити два рази в день лоточок, той чи раз в день, але какашки все одно окремо. Я навіть коли у мене наповнювач, я какашки окремо все одно змивала, бо мені воняло, розумієте? От. Так само йшло на унітаз води. Ну, тобто, е, я не відчуваю, коли ми його підключили, я не відчуваю різниці у, у воді. Не знаю, як там в Україні, де ви живете, так, яка вартість води, але воно можна, до речі, ковшиком просто змити, якщо ви постійно вдома. Бувають люди, які вдома, або в яких котик має режим. Тобто ранком, вечором ходять в туалет, можна змити просто ковшиком і все. Ось лапочка. <laughs> Але так треба змивати, щоб було в трубі водичка чистенька, так? Познайомлю вас з нашою апочкою. <laughs> Аполлоночка, красотка. Отак, ой, Боже, як я сплю, дуже ніжна киця. <laughs> До речі, Аполоток у нас називається девайс. От, ми дуже щасливі. Знаєте, ну навіть якщо, ну я, звісно, створювала це все для того, щоб люди були щасливі, щоб жінки були щасливі, щоб не прибирали за котиками. Але навіть якщо тільки в мене буде такий девайс, я буду дуже щаслива. Не кожен може придбати, але сподіваюся, що з часом ми зможемо знизити ціну і більше людей буде мати можливість придбати такий лоточок. Бачите, у нас на другому поверсі, і вони всі біжать на другий поверх, прямо на цей лоточок. От. А також ми їх випускаємо на двір, тобто раз там в тиждень я промиваю спиртиком. От. Ну і зараз вже з виробництва привезли, принесли <laughs> ось наші лоточки, ми їх тестуємо, вже готові, теж будемо відправляти замовлення.